Для мене 15 років Мед-Атланту – це 15 років викликів і великий шлях, який ми пройшли з гордістю. Це десятки людей, які поряд зі мною творили нашу спільну історію, десятки їхніх внутрішніх переживань та змін, неймовірний досвід спілкування і відчуття того, що це насправді сімейний бізнес, не з позиції власника, а великої команди однодумців. А ще це сотні пацієнтів, яким ми допомогли, і кожна їхня історія – наш особливий успіх. Спочатку була ідея. Ідея створити не просто медзаклад, а клініку, яка б максимально відповідала на запити людей. Історія Мед-Атланту почалася з маленького орендованого приміщення, двох лікарів та двох медсестер. На сьогодні це вже десятки людей. І хочу сказати, що серед них є ті, хто був з нами від початку. Розвиток в цілому клініки почався саме з гінекології, коли ми ризикнули робити перші лапароскопічні операції. Наш шлях був нелегкий, але кожний етап відкривав нові можливості. Поступово ми розширювали спектр послуг і впровадили вже понад 33 різних напрямки. І разом з тим зміцнили колектив найкращими лікарями і спеціалістами, бо саме люди роблять клініку насправді унікальною. Сьогодні Мед-Атлант – це сучасна клініка, що пропонує широкий спектр послуг від профілактичних оглядів до складних операцій. Ми використовуємо сучасні методики лікування і маємо головну цінність – наш колектив. Але яким би лікар не був професіоналом, якщо у нього не буде новітнього обладнання, про якісну допомогу говорити важко. На сьогодні наші кабінети та операційні оснащені найсучаснішою апаратурою. Ми використовуємо апарати експортного класу для ультразвукової діагностики, зокрема найновіший Voluson 2024 року з функціями штучного інтелекту, лапароскопічні установки від Karl Storz та камера Рубіна для лапароскопії дозволяють проводити оперативні втручання у 3D-режимі та з роздільною здатністю 4К. Окрім того, у нас працює єдиний в області лазер Леонардо для операцій судинної хірургії. Загалом наші спеціалісти різних напрямків забезпечені усім необхідним сучасним обладнанням для того, щоб надавати справді якісні медичні послуги на теренах нашої області і не тільки. Попереду у нас ще більше нових можливостей. В перспективі ми хотіли б скласти конкуренцію не тільки приватним закладам, але й державним. Тому сьогодні разом з нашими друзями та партнерами рухаємося до нової мети. До кінця цього року хочемо втілити два нові проекти. Відкрити в Івано-Франківську сучасний пологовий будинок і зробити ремонт великої клініки, де буде функціонувати дитячий реабілітаційний центр. Ми розуміємо, що нам є ще куди вдосконалюватися, але для нас найважливіше – це сервіс і відгуки людей. Пишаємося тим, що можемо допомагати людям бути здоровими і разом продовжувати шлях до майбутнього. Бо Мед-Атлант не просто клініка, а місце, де про вас турбуються.